Вітаю, друзі! Сьогодні 18 квітня 2025 року. Провів експеримент, підбиваю попередні підсумки, результати, дивимося використання чотирьох варіантів обробки персика, сливи, нектаринів проти зараження кучерявістю, клястероспоріозом і кокомікозом. На сливах це страшна хвороба. Так, на цій ділянці моя десятка, травка підстрижена. Я показував, розвиток чудовий, листя чудове. Тут використовувався отакий іспанський препарат HERO-CU 700. На цій дільниці я використовував Косайд2000. Результат чудовий. Також обрабатувався і цей малий, мале це персеня. О, навіть знизу відбиває. Early Fresh. Чудовий ранній персик. Тут все, все чудово. Тут косайдом. Малята оці оброблені бордовською сумішю. Їм пішов другий рік. Кінка. Ви бачите, листя. Листя чудове. І не боїться молоде дерево 3% бордовської суміші. Екстрім Мей. Нектарин ранній, красивий, чудовий і урожайний. Бореал. Листя чудове. Екстрім Б'юті. Все чудово, друзі. Зараз зробимо попередні висновки.
Ну і, звісно, бордовська суміш. Тут без питань. Все чудово. Побризкав траву ураган Форте. Моментально посохла. Харбінгер, друзі. Чудовий ранній урожайний персик. Кожен рік він з урожаєм. Це така конячка роботяща. Сливи доцвітає часа. А цар прем'єр уже оцвівся. Лист чудовий. Анжеліна теж відцвілася. Нектарин рубіновий. Ну тут, де бордовська суміш, тут навіть і показувати тут нічого. Все чудово, все класно. От бачите, цвіте пізніше всіх Sunrise. Ну і листочки, звісно, теж тут чудові. Друзі, коротенько підіб'ю підсумки по собівартості розчину із тих, що я виконував. Бордовська суміш, друзі, мідний купорос приблизно 200 за кілограм. Нам треба 300 грамів, це 60 грамів плюс 20 десь примерно 600 грамів вапна, 20-25, 80 гривень приблизно вартість 10 літрів розчину. Нордикс, приблизна ціна на базарі, в магазинах приблизно 900 гривень кілограм. Ну, я використовував 30 грам, хоча там і менше можна використовувати 30 грам. Ну, це 20, ну, хай 40 гривень. І плюс препарат 30В 250 грамів, ну, приблизно 25 грамів. 65 гривень. Нордекс. Косайд. Приблизна ціна за кіло 800 гривень. Мінімально треба по голому 60 грамів, це приблизно 50 гривень, плюс 250 мл препарат 30В або Д, ще 25 гривень, того 75 гривень. HERO-CU я показував 700, приблизно 1000 гривень за літр. Потрібно по голому 50 гривень. І плюс теж я додавав препарат 30D і В, осінню В, весною Д, як більш екологічний, то виходить теж 50 гривень і плюс десь 25 гривень за 250 гривень грамів, мілілітрів препарата 30. Ітого 75 гривень. Друзі, ціни співставні між собою по собівартості. Дорожче виходить бордовська суміш. Але це гарантований результат. Хоч дощі, хоч засуха, результат буде від бордовської суміші. 80 грамів відро. Ну, а із інших препаратів на перше місце я поставлю Нордекс. Тут виходить 65 гривень відро. Потім HERO-CU. Мені понравився цей препарат іспанський. 50 грамів його потрібно по голому і 20 по зеленим листям. 50 грамів це 50 мл 50 гривень, плюс з маслом препаратом 30 теж я змішував. Виходить 75 гривень. Ну і Косайд теж хороший препарат. 75 гривень відро. Приблизно. Що Нордекс, що Косайд, вони мають дуже дрібний помол. Фракція десь 1-1,2 мікрона. Дуже гарно покриває листя. І результат поки що добрий по всім препаратам. <clears throat> І так, друзі, через пару днів після свят я буду обробляти після цвітіння. Цвітіння вже закінчилось. Вон цвіточки відпадають. Ну, треба сказати, що і по запиленню є питання. Все-таки морозець мінус 4 своє діло зробив, окрім Сатурна і Світкапа. Тут поки що результат, ну, майже 100-процентний. Тут теж травичку я побризкав, травичка засохла. І тут молодята теж в чудовому стані. Суперквін, Біктоп, нектарини, ви бачите, ніяких признаків. Ну тут бордовська суміш. Рубі Річ. Все чудово. Бордовська суміш. Роял Саммер і Світ Дрім. Вже поцвіталися, квіточки повідпадали. Світ Дрім. На цьому все, друзі. Анжеліна доцвітає. Точні дані будуть трохи пізніше по запиленню, по результатам після цих заморозків, дощів, вітрів. Буду показувати, друзі. Буквально поки що, бачите, кожен день показую. Якщо що з'явиться, ви теж інформуйте мене і підписників, глядачів, у кого як проходить вегетація після морозів і поганих природних <coughs> явищ. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Гарних вам праздників, свят. На все добре. Ну, а нам тут вижить. До побачення.